Вино за ціною золота чорного. Через неврожаї винограду ціна на вино у світі зростає. Поки українські винороби вичікують, китайські влаштували справжню експансію у Крим і збирають українські землі. Наталія Набокова знає, яке може бути вино, вироблене в Україні.
Золото у келиху і навіть більше. За вино нині можна вторгувати гроші подекуди у рази більше, ніж за нафту. Мігель Кастанеда – власник шістнадцяти винзаводів Іспанії. Виготовляє більше як двісті мільйонів пляшок на рік. Але і цього замало, щоб вгамувати спрагу китайців.
О, китайці зараз п'ють вина втричі більше, аніж раніше. Якщо і далі так піде, вони випередять французів.
Це спустошило і без того невеликі запаси кращих урожаїв. Ціни пішли вгору, і винороби пророкують. Навіть на українському напої можна непогано заробити.
Такие винтажи, избранные с избранных участков э, почвы, я думаю, цена их увеличится, ну, не меньше, чем раз в пятьдесят.
Тут показують, як ліпше вживати вино. Останній світовий тренд – декантація, тобто теліпання.
Я рекомендую вам это вино продекантировать, для того, чтобы как раз раскрыть весь тот потенциал, который можно.
Однак, якщо йдеться про бізнес, не обов'язково знати всі духмяні трунки. Головне, який вітчизняний виноград має фінансову перспективу.
Это Каберне Совиньон, это Мерло, это Шардоне. И из них можно получить что-то интересное.
Інша річ, як зберегти такий капітал. Ця ніша в Україні, твердять експерти, не зайнята. Нині я знаходжусь у винному льосі, поки що віртуально. Але цілком фізично я можу замовити кілька пляшок елітного вина і зберігати їх тут протягом наступних десятків років. У ціні кримська Мадера, вина Бордо, Бургундії та Чилі. Однак без ліцензії продаж колекцій в Україні поза законом.
Если вы купите сегодня, скажем, какое-то шато Марго, условно говоря, за сто евро, то через десять лет оно может быть и десять тысяч евро. Но пользоваться ими только вы.
Та хвилю підхопили китайці. Гості Піднебесної взялися обробляти кримські землі. Для виноробства не в останню чергу. National Geographic уже назвав це колонізацією України.
Історія вже знає прецеденти, коли багаті скуповують землі у бідних держав. Більше мільярда китайців споживають двадцять відсотків всіх харчів світу, маючи при тому лише дев'ять відсотків угідь.
Площа ріллі, яку китайці орендують в Україні, вже більша за всю Київську область. Ми, виявляється, єдині на всю Європу, кому не вистачає законів для ведення бізнесу. Натомість тим таки китайцям українські правила добре підходять. Наталя Набокова, Богдан Стрілець, новини два плюс два.